Просто зараз з нами на зв'язку Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Давайте для початку розберемося з оперативною ситуацією, яка зараз вона після обстрілів.
Ну, як зазвичай, ворог продовжує застосовувати проти нас артилерію, б'ють і з безпілотних літальних апаратів. Здебільшого це е, якраз прифронтові міста і, на жаль, є і у нас уже станом на зараз люди, які постраждали.
Пане Юрію, стосовно е, тих, хто близько до лінії фронту проживає, ситуація з евакуацією, з примусовою евакуацією дітей, яка нині?
Ну, е, якщо говорити про наших два райони, ми вже примусово всіх евакуювали разом діти, точніше, з родинами, але продовжуємо евакуацію з інших населених пунктів не ближче до лінії фронту, трошки далі. Це робота кожного дня, робота, яка проводиться як і нами, так і з поліцією разом.
Ну а щодо тимчасово переміщених осіб, в Запорізькій області загалом зареєстровано понад двісті тридцять тисяч, двісті тридцять тисяч вісімсот, так, тимчасово переміщених осіб. Де ці люди проживають, ну і загалом, що в них з роботою і з матеріальним забезпеченням?
Ну, матеріальне забезпечення, якщо вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, вони їм надаються від держави. Якщо говорити про компактні є місця проживання саме для таких людей, здебільшого це як у місті Запоріжжя, так і в Запорізькому районі. Якщо е, говорити про завдання наше, це не лише, е, знаєте, допомогти людям житлом або задовольнити їх гуманітарні якісь потреби і забезпечити доступ до соціальних послуг, але й надати можливість, щоб вони і працевлаштовувалися, що ми зараз один акцент номер один для нашої області.
Я правильно розумію, що ці внутрішньо переміщені особи двісті вісімдесят плюс тисяч, це переважно от ті, хто з прифронтових регіонів області і так само з Донеччини? Чи географія дещо інша?
Так, двісті тридцять вісім тисяч.
Так, так.
Це не тільки з Донеччини, є і з Херсонщини, є і з Криму у нас люди, які перебувають у нас як внутрішньо переміщені особи. Це і люди, які з окупованої території Запорізької області, також вони у нас.
Якщо говорити про обласну військову адміністрацію, Запорізьку безпосередньо, то Ес Бе У нещодавно там затримала шпигуна. Скажіть, будь ласка, які були заходи проведені, чи були проведені якісь додаткові перевірки і, ну, наприклад, при прийнятті на роботу, чи якісь з'явились нові умови, можливо?
Ну, ми в цьому напрямку завжди удосконалюємося, не тільки умови прийому на роботу, але й перевірки, перевірка людини, саме її участь або е, є приналежність до тих чи інших е, різних там е, груп, каналів, телеграм-каналів і так далі. Це дійсно кропотлива робота, робота як і для правоохоронних органів, так і для нас, обласної військової адміністрації.
Тільки в обласній військовій адміністрації перевірки посилені, чи в інших там комунальних закладах, державних закладах теж такі перевірки проводять, у лікарнях, до прикладу?
Ну, якщо це посади, які дійсно впливають на життєзабезпечення регіону, то вони в обов'язковому порядку так проводяться.
Щодо, давайте ще про інші е, перевірки поговоримо. От буквально нещодавно, минулого місяця, ви повідомляли про чотири епізоди е, щодо корупції в медичних закладах. В установах Запорізької області виявили чотири факти, е, що вказують на можливості, е, на можливі корупційні порушення у межах проєкту «Прозорість і е, підзвітність». І от за вашими даними, фахівці, наприклад, Державної аудиторської служби підрахували, що під час реконструкції Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності було сплачено, там, наприклад, близько десяти мільйонів гривень за роботи, які підрядники фактично не виконали. Про інші факти хотілося б дізнатися. Ну і загалом, яка ситуація зараз в області в цьому напрямку?
Ну, якщо говорити про школу олімпійської майстерності, то у нас вже сума трошки збільшилась, і ми проводимо перевірки щодня. А якщо і більш того, кримінальне провадження вже відкрите, починаємо працювати разом з правоохоронними органами. Це тільки маленькі, знаєте, айсберги, те, що ми бачимо і знаходимо, і відпрацьовуємо. Навіть Краєведчий музей у нас, який також втратив дуже багато рідкі, рідкісних е, е, екземплярів, наприклад, на більше, здається, три мільйона гривень. Також провадження у нас вже відкрито. Тобто разом з правоохоронними органами ми в цьому напрямку працюємо, як і не тільки в цьому, так і в медичній сфері. Максимально робимо так, щоб все ж таки від, зменшити цей ступінь корупції, який був у нас в Запорізькій області.
Пане Юрію, зараз процес підготовки до зими. В цьому контексті пункти незламності, мережі інфраструктури енергетичної, у якому стані вони, укриття ті самі, зважаючи на кількість обстрілів. От який статус тут станом на сьогодні?
Ну, якщо говорити про пункти незламності, то у нас вони відкриті з першого числа, шістсот двадцять два пункти, вони працюють. На деяких пунктах незламності, де я перебував, вони в відмінному стані, на деяких вони зараз посилюють, там, наприклад, інтернет або е, оновлюють е, безпосередньо е, харчі, або ще якісь там потрібні речі. А якщо говорити про пункти, про укриття безпосередньо, то ми їх збільшуємо. Ті пункти укриття, які просто непридатні, ми їх не застосовуємо, а знаходимо інші і робимо так, щоб людям можливість була відкрити, відкритість до і знаходження в цих саме укриттів.
Про енергоструктуру, якщо вже заговорили, то не можу не запитати вас про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Яка глобальна там зараз ситуація?
Ну, якщо говорити про рівень радіації, то він зараз в межах норми. Достатньо води зараз у ставку охолоджувачу для того, щоб працювала атомка в тому режимі, як є, а це е, два реактори у нас в гарячому зупині, інші знаходяться в холодному зупині. Е, якщо говорити про е, використання Запорізької атомної електростанції, то зазвичай вона використовується як майданчик для обстрілів наших мирних населення і також зберігання зброї.
Пане Юрію, дуже коротко. На окупованих територіях яка ситуація там, і, зокрема, з тими благами для життя, які потрібні нашим громадянам, які проживають під окупацією? Що, що відомо вам по підготовці до тієї ж самої зими, по наявності світла, газу, продуктів харчування, медичного забезпечення?
Ну, в усіх сферах, що ви перерахували, є дійсно великі проблеми. Проблеми саме в тому, що підготовка до зими у них не на, то, не на досить гарному рівні. А якщо говорити про знущання, то знущаються з наших людей, перекривають міста навіть, наприклад, Енергодар, і не впускають людей, і не випускають. Якщо говорити про забезпечення харчами, то на лінії розмежування здебільшого його туди не підвозять. Люди самостійно якось вирішують.
Пане Юрію, є у нас проблеми зараз зі зв'язком, хоча ми глобальну оперативну ситуацію з'ясували.
Є проблеми зі зв'язком?
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, щойно був з нами на зв'язку.